Але що для мене, крім того, що чоловік перекопав, скажімо так, перебив все те, що я задумала, насіяла, те, що пішло в добриво. Те, що для нього важливо, що він поважає мене в плані як людини, яка дуже любить квіти, яка ними дорожить на любій ділянці. Це, бо, ну, квіти — це є квіти. Для когось це просто квіти, а для мене це квіти. Це те, що я дуже люблю. І ось там, ось, бачите, ось це там 3 чи 4 тюльпанчики, які вже відцвіли, вони квітли червоним кольором. Я знаю чоловіків, які не те, що квіти, вони розсаду, якщо вони от взяли мотоблок в руку, вони розсаду от перебивають. Я вдячна чоловікові, що він поважає те, що мені подобається, проявляючи кохання своє.